Він з 2014-го працює бойовим медиком на фронті, а ще невпинно навчає бійців та цивільних самопорятунку.
Легендарний військовий фельдшер із позивним «Байкер» приїхав на Черкащину, щоб показати воякам, що робити, аби не стекти кров'ю від поранення, навіть якщо під рукою немає турнікета.
Привіт, я байкер.
Так, військовий фельдшер Олександр Корнійчук представляється всім, кого навчає домедичній допомозі. Байкер – його позивний, адже у вільний час обожнює ганяти на мотоциклах. Шляхом бойового медика Олександр пішов ще в 2014-му. Вивозив поранених з Донецького аеропорту та Дебальцева. На його рахунку близько тисячі врятованих життів. Та зрозумів, їх буде набагато більше, якщо ділитися досвідом.
Основне рятування проходить не фельдшерами. Основне – це коли бієць знає, що робити, як дочекатися саме медичної допомоги.
Сьогодні Олександр навчає, як зупиняти кровотечі. На тренінги завжди їздить з помічником, манекеном на ім'я Джек. Він сьогодні за пораненого.
Тут я підходжу, Джек, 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 how are you?
Найпоширеніша помилка військових, пояснює Олександр, неправильно складений турнікет, який просто неможливо швидко намотати на поранену кінцівку. Тож радить спочатку за допомогою липучки зробити коло, потім скласти його навпіл.
Ось в мене вийшов батюшкін хрест. З однієї сторони вороток і велкро, з іншої сторони у мене слизька сторона, бачите? І я буду ще раз його переламлювати на слизьку сторону.
Та навіть якщо турнікета під рукою немає, кровотечу можна спинити за допомогою ременя, міцно обмотавши ним поранену кінцівку.
Притиснути вену і артерію до кістки. Ти готовий? Да. Турнікет давайте, я буду тримати, поки турнікет не принесете.
Бійці уважно слухають і намагаються запам'ятати кожне слово. Сергій вже втретє на тренінгу байкера. Каже, саме його поради допомогли вижити після поранення.
Артерія перебита на руці була, кістка перебита і зайшов, два осколка зайшло в шию. Наклав турнікет, затягнув його, призупинив кров, а потім вже наложив бандаж, ну, згодом. І так виходив на евакуацію.
Олександр невтомно їздить різними містами України, щоб навчити якомога більше бійців рятувати життя собі та побратимам в бою. Переконаний, у боротьбі з ворогом медична підготовка не менш важлива, ніж військова.
Повторюючи матеріал, тренуючись, не тільки холостувати зі зброєю, а холостувати саме з турнікетами, з перев'язаними пакетами, можна зробити те, що може врятувати життя.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.